І повертаючись до тарифної війни, лінія фронту зараз проходить між Сполученими Штатами та Китаєм, але до найгіршого готуються усі. Ескалація відбувалася ледь не щогодини впродовж однієї доби. Вашингтон піднімав мита, Пекін відповідав дзеркально, зрештою взаємні тарифи переступили за сто відсотків і зупинилися на ось таких позначках. Це означає, якщо ще вчора китайський товар продавали в Америці за сто доларів, то вже сьогодні він коштує двісті сорок п'ять. І у цій битві гігантських економік поки залишається тільки здогадуватися, хто кого, але наслідки відчує весь світ. Китаю потрібні нові ринки збуту, і Сі Цзіньпін уже поглядає у бік непримиримих своїх суперників – Японії та Південної Кореї. Утім, у політиці руйнування від Дональда Трампа є один несподівано позитивний момент для України. Він вдарив туди, куди ще не долетіли наші дрони – по всій нафті. Уповільнення торгівлі означає падіння цін на нафту, і найменше нині коштує російська. Якщо на початку року за барель Уралсу давали сімдесят шість доларів, то тепер лише п'ятдесят вісім. Ну а путінський бюджет, де нафта і газ становлять третину, розрахований за ціною у майже сімдесят доларів. Платити за війну стає нічим. Ну і ще один ефект для української економіки. На тлі торговельної війни Штатів проти світу курси долара і євро у нас рвонули в різні боки. Долар різко подешевшав, ось графік за місяць, ну а євро стрімко злетів вгору. Ось так. У п'ятницю євро взагалі побив історичний рекорд, піднявшись майже до сорока семи гривень, сорок шість гривень і дев'яносто дві копійки на міжбанку.